Добрий день. Я вас вітаю на лекціях «Формула успіху», що запропонована Одеським національним університетом імені Мечникова. Я доктор психологічних наук Кіреєва Зоя і буду докладати вам лекцію «Психологічні ресурси людини під час війни». Ну, трошки історії. Вже майже десять років я займаюся психологічними ресурсами. Все почалось з того, що десь в дві тисячі чотирнадцятому році до мене вступила аспірантка, яка працювала з літніми людьми. І я їй запропонувала тему щодо ресурсів людей третього віку. Потім дослідження ресурсів продовжилися і було захищено дисертації. Дослідження продовжувалось протягом цього всього року. І е, треба зазначити, що під час пандемії ці дослідження збільшилися. Ми вивчали психологічні ресурси з моїми аспірантами, але двадцять четвертого лютого все змінилося і ми стали досліджувати ресурси людей під час війни. З початком війни цілі, плани, надії, світогляд людей було зруйновано. Ми пережили гостру фазу стресу, зараз живемо в небезпечних умовах, отримуємо досвід, який є і буде нашим ресурсом. Отже, психології окремо вивчають складні, нетипові, екстремальні, аномальні та інші ситуації. Але війна – це і складна, і екстремальна, і нетипова, і аномальна, критична, екстремальна, травматична, надзвичайна стресогенна ситуація, тому що в переживанні цієї ситуації існує загроза фізичного здоров'я, існує невизначеність перспектив розвитку та життя, відсутній досвід подолання таких ситуацій. Людина не може реалізовувати потреби, прагнення, цінності, цілі, не може розвиватися і під час війни вірогідні, і вони є втрати. В таких екстремальних ситуаціях людина використовує ресурси. Ресурси є допоміжним засобом, що сприяє адаптації в складних умовах. Придбання нових ресурсів під час війни становиться складним. Людина швидко втрачає ресурси під час війни і може повільно їх відновлювати. Взагалі ресурси поділяють на Фізіологічний або фізичний, психологічний, соціальні. Психологічні ресурси можна розподілити на ресурси стійкості, і до них відносяться життєстійкість, досвід, оптимізм, когнітивна гнучкість, резильєнтність, надія, особистісна гідність. Ці всі ресурси вивчалися і дуже добре вивчалися що нашими дослідниками і науковцями, що закордонними дослідниками. Ресурси саморегуляції – це ресурси, пов'язані з емоційною регуляцією. Мотиваційні ресурси – це ресурси, що стосуються часової перспективи, сенсів, цінностей, життєвих цілей. Інструментальні ресурси також відносяться до психологічних ресурсів, і до них відносяться набуті навички і компетенції. Соціальні ресурси також відносяться до психологічних ресурсів, і до них часто відносять соціальну підтримку. Але ж іноді соціальні ресурси виокремлюють в окрему групу. У квітні двадцять другого року проведено перше дослідження. Майже таке ж дослідження проведено вже у сучасних умовах через рік після початку війни. Взяла участь п'ятсот тридцять одна людина віком від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. І я, ну, постаралась до цієї лекції підготувати ці нові дані, але вони будуть даватися в порівнянні з тим, що було в двадцять другому році. Ресурси розподілено на декілька груп. Перша група – це цінності. Цінності є ресурсом. Серед цінностей на першому місці розташована, що в двадцять другому році, в травні, в квітні, що в квітні цього року це життя. І на другому місці у юнаків розташована свобода і мир. Мир розташований у досліджуваних сорока одного — п'ятдесяти п'яти років. Що я вам хочу сказати, що коли ми проводили дослідження цінностей в мирний час, то таких цінностей, да, мабуть, і життя, і свобода, і мир ми майже не зустрічали. На першому шпальтах завжди було цінність здоров'я. Але ж цінностей свобода і мир ніколи не було. Але ж ви бачите зі слайду, що сьогодні для нас, як для юнаків, як і для більш старшого покоління, мир – це є цінність, цінністю. Тепер щодо часової перспективи. Завжди часова перспектива – це ресурс особистості. Це за, за темою часової перспективи захищено багато дисертацій, що в нашій країні, що за кордоном. І зазвичай виокремлюють, Зімбардо виокремлюють п'ять часових перспектив, але ж мій науковий керівник, професор Цуканов, завжди говорив про три часові перспективи, і це минуле, майбутнє і теперішнє. Нужно сказати, що він, професор Цуканов, Це пов'язував з типом темпераменту. Да? Мої власні дослідження і дослідження аспірантів говорять про те, що завжди в мирний час люди обирали часову перспективу, перспективу майбутнє. Треба зазначити, що майбутнє дійсно є такою майже головною перспективою, тому що особистість живе з майбутнього. Але ви бачите, що і на початку війни, в двадцять другому році, і в двадцять третьому році часова перспектива майбутнє відійшла на другий план. І першою стала, на першому місці стала теперішнє. Чому теперішнє? Чому теперішнє? Тому що таке обрання теперішнє свідчить про те, що у людини знижена екзистенційна мужність, тобто за тіліхом у нього, у людини знижена впевненість в собі і зниження прийняття життя. Теперішнє становиться для нас таким словом, як існування. Нам треба якось жити в теперішньому житті. Що хочу сказати щодо цілей. Ну, ви ж бачите, що наявність мети, взагалі наявність мети в житті людини – це дуже важливо. Це дуже важливо, і коли ми проводили дослідження під час пандемії, нужно сказати, що у дорослого населення, тобто сорок один — п'ятдесят п'ять років, цілі були дуже високими, майже вісімдесят два і три десятих процентів ставили собі глобальні цілі щодо майбутнього, то воно є невизначеним і завжди, що в військові часи, що в мирні часи, майбутнє завжди невизначене, цікаве і насичене. Франкл говорив, що майбутнє надає людині крила. І тому от ця віра в майбутнє, постановка цілей – це завжди, завжди дуже актуально для людини. Майже п'ятдесят процентів дорослих людей не можуть проєктувати майбутнє. Цього не відбувається майже у юнаків, тому що вони, в них, коли закінчився перший рік війни, межі майбутнього розширилися. Вважають, що за ними майбутнє, вони ставлять собі ціль, і це дуже є резильєнтним для, для них, це, це відображає, як працює їх ресурси. Оскільки більшість респондентів, як ми сказали, живе в теперішньому, то ми вивчали за допомогою Google форми, ми вивчали їх емоційний стан через колір. Тобто досліджуваним було запропоновано декілька кольорів, і вони повинні були обрати той, що для них є важливим на сьогодні. І як ви бачите, що у двадцять другому році, що у двадцять третьому році колір, який більш обирають, це сірий колір. Людина, що обирає сірий колір, властива обережна стрім, стриманість, відгороженість, обмежена готовність до спілкування. Це компенсація, коли Сірий колір стоїть на першій позиції, це є компенсацією, і це значить про негативне ставлення до життя. Порівняння з минулим роком, коли респонденти обирали також колір і ми вивчали їх емоційний стан, щодо теперішнього відбулись деякі зміни. У дорослих досліджуваних зник червоний. Тоді ще в двадцять другому році цей червоний колір обумовлював їх активність, досягнення успіху, діяльність, що може свідчити про фізичне виснаження. А білий зайняв другу позицію, що свідчить про бажання визволитися від ситуації та імпульсивність, що притаманна людям сорока одного — п'ятдесяти п'яти років. Як бачите, за допомогою кольору ми можемо вивчити, що в цей час переживають люди. Запам'ятайте це, наприкінці моєї лекції я вам скажу, що дійсно відбувається, що стоїть за цими даними за допомогою матстатистики, що ми встановили. Щодо станів теперішнього. І отже, як ми бачимо зі слайда, досліджувані сімнадцяти-двадцяти п'яти років переживають стійкість і тривогу. Щодо стійкості. Стійкість ми можемо порівняти з таким щас модним терміном, як резильєнтність. Можемо провести паралель з резильєнтністю. В перекладі це дійсно стійкість. Стійкість – це здатність оговтуватися або відновлюватися від негараздів, вибудовувати нормальне життя в складних умовах. Мені дуже сподобається модель резильєнтності Руссо, яка говорить, що таке стійкість. Модель резильєнтності включає бачення, тобто постановку цілей, спокій, тобто емоційні, емоційну регуляцію, впертість, тобто наполегливість, витривалість, міркування, тобто когнітивні риси, співпраця, здоров'я і фізіологічне здоров'я. Щодо спочатку війни, дійсно оптимізм трохи зріс, але щодо мирного часу або, або часів пандемії, він дійсно впав. Я вам хочу сказати більше, ми працюємо в університеті Мечникова, і є, у Мечникова є такий труд «Етюди оптимізму». І він завжди говорив, що у юнаків переважає песимізм, а у дорослих людей оптимізм. Ну, дійсно, тому що в нас є вже досвід, і ми знаємо, як долати складні ситуації життя, і дійсно це так. Щодо психологічних ресурсів. На першому місці у сімнадцяти-двадцяти п'яти років займає мета. Резильєнтність передбачає наявність мети. На другому місці в ієрархії займає безпека, власна безпека і безпека родини. Також місце друге, це ця безпека власна і безпека родини, займає і у сорока-п'ятдесяти п'ятирічних людей. Безпека – це базова потреба людини.
Без цього неможливо. Як це працює в воєнний час? Коли я знаю, що моя родина в безпеці, я також в безпеці. Це запускає механізм соціальної підтримки. Але ж у людей сорок один п'ятдесят п'ять років перше місце в ієрархії займає віра. Такого не було ніколи. Ні при пандемії, ні в мирний час. Віра – це ресурс, що наповнює життя значенням і підтримує адаптаційну поведінку. Нашим здивуванням було вихід інформаційного ресурсу на перші позиції. Ви бачите, що як для юнаків, так і для, для дорослих людей інформаційний ресурс займав під час початку війни і зараз дуже вагомий, майже перше е, місце серед, ну, скажімо, ресурсів соціальної підтримки. Тобто, ну, згадайте себе, як це було перші місяці війни. Але треба зазначити, що все ж таки новини в різних вікових групах різні. Ще хочу сказати, що життєстійкість знизилась. Це є тривожним фактом, оскільки життєстійкість або хардінес мотивує людину перетворювати стресогенні події. І тут треба визначити, що з трьох складових життєстійкості є такий, така складова, як залученість. Це готовність включатися у рішення життєвих завдань. Людям складно працювати або навчатися. Молодим людям шістдесят відсотків вони зазначають, що складно навчатися. Щодо адаптації, коли е, і молоді люди, і дорослі говорили про адаптацію, то вони вважають, що вони вже адаптувалися до ситуації війни, до переживання війни. І ця кількість дорослих збільшилася. Е, кількість людей, що не адаптувалися, знизилася. Отримані нами результати щодо тих, хто звернеться по допомогу до психолога або психіатра, або психотерапевта, кореспондують, частково кореспондують з даними Всемірної організації охорони здоров'я, яка зазначає, що в ситуаціях збройного конфлікту десь десять відсотків людей, що пережили травматичні події, матимуть проблеми з психічним здоров'ям. А ще десять відсотків вважає, що розвинеться поведінка, яка буде заважати ефективному функціонуванню. Ну, ви бачите, що у нас, за нашими даними, це десь тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Дуже складним і дуже таким дискусійним питанням було питання щодо, а чи можливо взагалі адаптуватися до війни? І більшість дорослих людей говорили ні. Я вважаю, що це філософське питання, і воно дійсно є дискусійним.
Тому що дорослі люди вважають, що не можна адаптуватися до зла, до страждання, до втрат. Це дійсно так, але ж, але ж ми прожили рік. Ми якось живемо в дуже складних умовах. Хочу зазначити, і на наступному слайді сказано про те, що є різниця між ресурсами дорослих і юнаків. Дійсно, і дорослі, і юнаки відрізняються за своїми ресурсами, за їх кількістю. Причому, як ви бачите, рівень статистичної значущості дуже високий. Отже, для дорослих людей сорока-п'ятдесяти п'яти років сіро-білий колір, невизначеність майбутнього, звуження кордонів майбутнього – це все є. Є в них ресурс віра, є ресурс безпека родини, соціальної підтримки. Їм дуже складно адаптуватися в порівнянні з юнаками, і в них є тривога і оптимізм, який став збільшуватися. Всі дані були б неточними, якщо б ми не провели, не провели регресійний аналіз. Ми встановили, що для сімнадцяти-п'ятирічних орієнтація на майбутнє, наявність цілей та стан стійкості або резильєнтності детермінують психологічне зростання, тобто буду іншою людиною, буду сильніше духом, але це буде чуть трохи пізніше. В свою чергу, психологічне зростання детермінує цінності життя і свободи. Але треба зазначити, що ресурси у сімнадцяти-двадцятип'ятирічних людей ну, частково зв'язані між собою. Але Хопфел говорив, що ресурси – це системна така організація. Якщо людина починає, починає втрачати один ресурс, він тягне інший ресурс, або деякі ресурси допомагають відновитись тому ресурсу, що втрачається. У групи сорока одного п'яти п'ятдесяти років ресурси детермінують факт того, ресурси які? Віра, безпека, оптимізм, інформаційний ресурс. Так от, вони детермінують факт того, що до зла не можна адаптуватися. Ці ресурси детермінують бажання змінити, замітьте, колір теперішнього. Дорослі люди і не хочуть жити в сірому сьогоденні. І треба спілкуватися, треба відвідувати якісь заходи, треба спілкуватися з друзями і зі знайомими. Не треба концентруватися тільки на сьогоденні, треба виходити на перспективу майбутнього. То нам потрібно працювати, щоб якось подолати цей, цю стресогенну, екстремальну, критичну ситуацію. Дякую всім за увагу.